Е, Дивіться, ми б хотіли попросити у вас е, сказати кілька слів студентам, які навчаються на математичних і I T спеціальностях у нас. І як ви?
М, так, я скажу так, <laughs> вони важливі. Важлива спеціальність, є кілька важливих аспектів. Перше, якщо вона важлива для країни, зараз ми живемо в такий час, що треба робити щось корисне. А друге, якщо вона важлива для вас. А саме, ваша спеціальність має вам приносити задоволення і гроші. Я зараз говорю прямо в лоб, це, це те, що є важливим. Отже, це найкраща комбінація. Задоволення, в кайф і гроші, щоб ви могли собі багато чого дозволити і будете платити податки, піднімати економіку країни і робити корисне для держави. Ці два аспекти. Те, що IT буде і є, і навіть під час війни хлопчики, айтішники працювали, працюють і допомагали, і допомагають, це дуже важливо. Це кейс, який треба розглядати всім. І в майбутньому айтішники будуть ще більш затребувані. Ну, це зрозуміло всім.
Так.
Тому класно, що математика нарешті в тренді. Але ну, не обов'язково там бути суперматематиком. Всі думають, що IT – це тільки математика і на неї все базується. Ні, є різні просто напрямки в IT, які, якщо ви е, прогавили цю базу математичну, наприклад, як я, все одно ви можете піти на курси, догнати, але дійсно, якщо ви навчилися на IT спеціальності, напевно, що ви будете краще працювати, рости, більше заробляти гроші зрештою. Були, є і буде так, кращим з кращих є матфак.
Було, є і буде так. Кращих з кращих, я матфак.
Красавці, хоча я не матфак, я гуманітарій.